Доброго дня, шановні учасники нашої головної події місяця Бізнес-академії. Я Maryna Rudnikova з міста Дніпро, партнер компанії P M International у статусі старший віце-президент. Дякую представництву за можливість поділитися з вами моїми успіхами і моєї команди і е, поділитися з вами своїм баченням перспективи розвитку бізнесу кожного партнера з успішною компанією P M International. Спочатку розповім свою історію. За фахом я економіст. Все своє життя я працювала в фінансовій сфері. Я займала керівні посади в банківських, державних, фінансових установах, отримувала добрі зарплати, але я не могла впливати на зростання моїх доходів та розпоряджатися своїм часом. А ще я мріяла про можливість впливати на моє майбутнє життя у пенсійному віці, мати фінансову незалежність. Ще я хотіла займатися тим, що люблю, та мати свій вільний час. А для цього потрібно мати свою справу. І поки що я розмірковувала на тему свободи та вибору виду діяльності, у віці сорока дев'яти років я потрапила на операційний стіл. Звичайна історія. А після операції зрозуміла, що не можу працювати повною мірою, як раніше. Я втратила енергію та здоров'я, бо багато працювала. Як відомо, якщо у людини немає здоров'я, то про яку роботу та бізнес можна мріяти? Так я почала вивчати свій організм, щоб повернути якість життя. Саме тоді я зрозуміла, що ми всі, змінивши мислення, поведінку та харчування, можемо повернутися в точку здоров'я та енергії. І я була в пошуках. Я перепробувала багато продуктів різних компаній, різної якості. І я зрозуміла, що Бог нас чує, коли одного разу у дві тисячі дев'ятнадцятому році мені зателефонувала Світлана Сірова, срібний президент команд, мій інформаційний спонсор, який я дякуватиму все своє життя. Вона запросила мене на першу бізнес-презентацію можливостей з компанією P M International. Це саме вона подарувала мені шанс на успіх і впевненість у завтрашньому дні. З того самого дня, як я закохалась у продукцію FitLine і почала запрошувати знайомих на перші презентації дегустації, мій бізнес почав свій розвиток. Зараз вже я маю велику структуру однодумців, які вже будують свої команди. Деякі партнери вже працюють самостійно. Ми зустрічаємось лише на заходах компанії. Звичайно, я дякую кожному партнеру і клієнту, який почув і підтримав мене спочатку і разом зі мною рухається на вершину свого особистого успіху.
В мене вже майже шість років працює пенсійна накопичувальна програма спільна з P M International. Я накопичую також автобонус. Я тричі відпочивала в самому елітному місці відпочинку на узбережжі Адріатики по промоушену Євротур у колі здорових та щасливих партнерів сім'ї P M International. А у вересні цього року я відпочивала зі своїми доньками. Хіба це не те, про що мріє кожна матуся? Про що я мрію ще? Я мрію про велику партнерську команду, про можливість керувати своїм часом, частіше спілкуватися та відпочивати з близькими людьми і, звичайно, закрити президентський статус. Це мій новий крок у розвитку та у будуванні моєї фінансової стабільності. І це можливо досягнути, тільки допомагаючи закривати нові ранги та статуси моїм партнерам. Тому що тільки спільно, в команді, допомагаючи один одному, ми маємо шанс розвиватися набагато швидше, ніж поодинці. Шановні партнери, якщо ви ще сумніваєтесь, розберіться. Прийміть рішення і допоможіть собі втілити свої мрії разом із компанією P M International. Єдине, чому люди не споживають інноваційну продукцію FitLine і не будують бізнес компанії P M International, так це те, що вони про неї не знають. Нам потрібно ділитися кращим з нашими друзями. Я щаслива, що колись не прогавила свого шансу змінити своє життя і мати можливість керувати своїм часом і своїми доходами, мати здоров'я та радість. Сьогодні я стою на порозі свого шістдесятиріччя. Я впевнено дивлюся у своє майбутнє. Я можу впливати на якість свого життя. Колись я почула ключову фразу «Вибір важливіший за зусилля». Як важливо обрати компанію, з якою можна реалізувати свої мрії гарантовано. Час змінюється. Саме зараз потрібно розвиватися в мережевому бізнесі, де гарантовано отримаєш і здоров'я, і додатковий дохід, і саморозвиток. Приєднуйтеся до нашої міжнародної команди. З компанією P M International ви маєте шанс створити перспективний бізнес. Потенціал компанії сорок сім мільярдів доларів. Це велика перспектива для кожного. Дякую вам за увагу та бажаю всім якості та радості життя. Вам варто лише замріяти та повірити в себе, собі та своєму спонсору, наставнику. Іноді він більше знає про ваші можливості, ніж ви самі, і підтримує вас вірою у ваш успіх. До нових зустрічей!